Giant – найдобротніший бренд, десятці кращий у світі, алюмінієва рама, 28 колеса. Має планетарну втулку фірми Japa, надійну Nexus 8, яка тягне до 150 кг. На ріст десь, напевно, підійде від 1,55 м до 1,78 м. Має в нас, значить, серворуль, регулюється собі по наклонах вверх-вниз, ти собі підстроїш під свою спину, щоб спина ваша була в комфорті. Амортизаційна вилка, резина в нас ще стоїть нормальна, ще пару років можна їздити, усилені обода, фара в нас, значить, стоїть. Велосипедик дуже добротний і надійний. Дивіться, по рамі по всьому запитань немає, є підніжка, є педаля в нас в комплекті без проблем, задні гальма ролерні, передні на вібрейк. Ціна 8950. Хто пригледів собі, кому важко таку на одного перекинути, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, не засмучуйтесь, надіслимо вам новою поштою без жодних проблем.